Колеги, привіт! Так, поки ми тут знов таки, бачите, погода, яка у нас якось дує, починаються дощі, треба займатися складом, зерносховищем. Так, що я тут зробив? Значить, друг нам допоміг водяним рівнем. Ми поставили колушки спочатку, ну, два крайніх і посередині там пару, це не має значення, як ви їх поставите. Ми водяним рівнем знайшли, поставили мітки, знайшли найвищу точку. Коротше, потім від тих міток, от мітка, якщо ми побачимо, ага, не побачимо, десь вона тут маркером, ага, вже пропала, ну не суть. Від цієї міточки ми взяли, кинули рівень і взяли, знайшли 0. Ну і взагалі натягнули шнурку в самій траншеї. Цей рівень по шнурці буде. І там, де є простір під шнуркою, треба засипати, зробити подушку, вирівняти відсівом там або піском. Ну, піском немає смислу це робити. Відсів там з якимось шротом будівельним таке. Коротше, треба вирівняти по цю шнурку. Десь більше, десь менше. Ну, звісно, так. От, так що зараз буду кидати вже відсів трошки.
Так, отак оце виглядає наша траншея. Ось вже я майже основне все кинув. От. Майже під шнурку кинув шрот, під шротом також відсів зі шротом вже є. Ну і зверху ще шрот. Ну і будемо проливати, якщо нам дощ не допоможе природа, буду ще проливати. От. От, шнурка нормально. Може, трошки вона вже не так натягнута, але суть, та ні, ну нормально. Так, тут, можливо, ось так от трошки підкину ще шроту. Ну і тут глибше пішло, ви бачите, яке каміння я вже таке кинув сюди. Трошки екскаватор вирив глибоко тут. Ну нічого, все це закидається, перемішається з відсівом, з водою і буде класна основа. От. Так, не без пригод. Прийшлося, бачите, ось шнурка і трошки прийшлося щосувати отако. Ну це зараз шнурка не рівна, її трошки треба туди. Ну коротше, оце ми прибрали землю. Фух, майже до кута я дійшов. Все, найважче, в принципі, зробив. Підкидав шроту, тут вже не треба шрот, тут майже в нуль у нас земля нормально прокопана. Так, все, зараз підкидаю відсів і чекаю дощ. Сподіваюся, дощ все зробить за мене. Так, дощ не пішов і буду отак от якось сам заливати. Ну, кращого способу я не знаю, з відра нема смислу, бо дуже розмиває тоді відсів, там такі прям канави. Буду якось так лити-лити, ну і воно потім все це затягне куди треба і ще буду підсипати.
Фу, друзі, ну нарешті к вечору я так майже зробив нуль. Майже, тому що залишилось зовсім ось нічого, цей кут. 1,5 метри, все. Навіть не до кінця, от де прокопано, 1,5 метри десь до драбинки оцієї. І все. У нас тут нуль, у нас тут по феншую. І також отой кут. Цей кут поважче був, бачите, в котрий раз я вже показую, що тут он дофігіща прийшлося кидати. От, ну нічого. Оце заведу сюди 1,5 метра, все. І можна кидати вже плити. Тут все готово. Так, такий план у нас там знімаємо і одразу отако ставимо. По вертикалі зразу ставимо. Ну, це так нам хочеться, а як воно буде, ми поки що <laughs> не знаємо. Ну, зараз ближче глянемо, що в мене вийшло. От, можна сказати, чітко я вийшов на оцей рівень. Тут у нас міточка. Там десь плюс-мінус ще все це абсолютно це чепуха. Вон, головне, що в цілому у нас є поверхня отака рівна, куди можна ставити вже. А то вже, звісно, все одно, коли ти будеш плиту ставити, ну, десь підсипати, десь підложити камінець якийсь, я думаю, без цього ніяк. А так, фактично, от я можу показати, що у мене тут 0. Міліметри рахувати не будемо. Вже я пролив водичкою, все. А завтра вже, післязавтра, я сподіваюся, будемо плитами хоча у нас свята ж, не забуваємо, День Незалежності, як ніяк. Ну, після свят вже будемо займатися плитами. Так що вибачаю за свій втомлений голос. Ну, правда, сьогодні втомився. Ну нічого, якраз перед святом я встиг. Всіх, до речі, зі святом, з наступаючим, з Днем Незалежності. От. І вже ми зустрінемося після свят, я сподіваюся, будемо будувати, будемо робити зерносховище, будемо ставити плити, але все після свят. Тож, все Україно, вітаю, всіх українців вітаю. До побачення, дякую за перегляд.